Вітаємо всіх на каналі Деревосад та Виноград. Сьогодні у нас настав час обрізки виноградних кущів. Це у нас багаторічний кущ, йому вже більше 8 років. Як бачите, тут у нас цього року залишалася раз плодова стрілка, друга, третя, четверта і п'ята. У нас є як і старі кущі, точніше старі рукави, так і нові. Ось, наприклад, один з нових. Ось буде новий. Ось буде новий, ось буде новий. Ми не працюємо з сучками заміщення. В більшості у нас цей кущ відбиває з голови. Це, до речі, ми трошки раніше обрізали. Це буде на перещеплення оцей рукав. Ми його так і залишаємо. Тут у нас залишається раз, два, три, чотири, п'ять бруньок. 5 бруньок так і залишаємо. Цей, наприклад, рукав по довжині приблизно довшим трошки лишаємо, бо ми його будемо класти далі. Що ми робимо, наприклад, з рукавами? Вибираємо один рукав, наприклад, це буде ось цей. І в нас, які йдуть перші лози від нього. Ось, наприклад, дві. Ця перша, ця і ця. І можемо їх сміло залишати. Тобто ось це відрізаємо все решта. Це у нас взагалі стареньке, що залишилось. Тут у нас залишається лоза і тут. І тут ми обрізаємо. Зараз я ось цю частину підчищу, замітьте, скільки їх є. Зараз я підчищу її і вмикнемося, покажу, що вийшло. Ось ми трошки підчистили цю сторону. У нас залишається, якщо так показувати, наприклад, ось це будуть рукави на наступний рік плодоношення. Оцей ми ще зараз приберемо, бо він нам тут мішає. Шукаємо його початок. Ось тут він загнутий. Ось перша лоза, ось друга. Після другої ми ось тут його обрізаємо і виймаємо. Зараз у нас буде виноградник ставати явно чистішим. Що залишилось? Два з них, нагадую. Ось цей. Це що не мішає. Видалю зараз. Оце, наприклад, наші самі від голови. Ми їх отак до труби і обрізаємо. Цього достатньо. А ось ці, які залишились у нас також від попередньої лози, попереднього рукава, промірюємо і так само відрізаємо. Ось вони, до речі, Вже як гарно лягають на землю для укриття. Ми трохи тут перепривиємо. Тут буде перепрививання. Я зараз подивлюсь, який саме буде саме краще перепривити. Можливо, навіть цей. Якщо ми будемо його перепрививати, то ми залишимо ось такі ріжки для перепрививки. Ось, наприклад, дивимося на наступний наш рукав. Він тут має дві лозини. Ось ця саме краще розташована, бо вона від низу йде. Ця трохи вища. Але ми її можемо залишити так, ніби як на додатково, щоб покласти знову ж таки дві лози на один дріт. Тоді у нас є більший вибір пасинків, які проростають навесні. Ось, наприклад, ми його відміряємо плюс-мінус до це. І цього достатньо. Оцей у нас ось так і достатньо. Далі дивимося на наступний рукав. Наступний рукав у нас ось тут перша лоза і наступна друга. Ця вже занадто далеко. Відповідно, ми ось тут обрізаємо цей старий рукав. Цей буде знову ж на продовження. На продовження. Тут ми його обрізаємо. Вона знову ж таки нагинається, ця лозинка, і вкривається. До речі, отакі старі вже рукави можна оцю стару деревину не вкривати. Це не буде щось критичне і нічого не станеться. Саме гірше це весняні, звісно, заморозки. Це єдине, що може точно пошкодити вашу лозу і провідні її канали. Це у нас, до речі, бачите, такий пасинок виріс. Слідкуйте, щоб ті пасинки не виростали настільки, і пасинкуйте. Літні операції — це завжди запорука успіху. Ось. Ну ладно, з тим кущем все. Тобто одна сторона рукава. Раз, раз. І ось це готово. Зараз я приберу цей старий рукав, щоб це не займало багато відео. І знову ж запишу продовження. Ми вийняли. Ви вже бачите, як лози стало набагато менше. І як я казав, нам треба вибрати один рукав, який буде перещіплюватись навесні. Нам треба три лозинки максимум для перещіплювання. Це буде або ось ці три лози, які можуть бути по центрі, або ось ці крайні. Тут, напевно, будуть саме краще. Ми будемо мати поруч. Тобто на перещіплювання, що ми робимо? Залишаємо ось це, це вже нам не треба. І ось ці три залишаємо буквально по три бруньки. Тут у нас раз, ні, тут нема. Раз, два, три. Ось тут. Раз, два, три. Ось тут. Раз, два, три. І ось тут. Оце в нас буде рукав на перещіплювання. Ось цей і ось ця лозинка, яка йде від голови куща. Це ми будемо навесні перещіплювати. І ось що у нас вийшло з цього великого куща. Дві-три лозинки, виходить, на цю сторону будемо класти. Ну, не зовсім так, це образно поки що показую. Дві, швидше всього, будуть сюди, на цю сторону. Але я ще з тих довших, як вони будуть гарно клались, ще буду вибирати на цю сторону. На цю сторону шпалери. У нас двохплощинна шпалера, тобто, відповідно, ось цей кущ у нас буде, саме оцей рукав буде перещіплюватись. Дві лозинки сюди, одна лозинка на цей, дві лозинки на цю сторону, оця лозинка, швидше всього, на цю сторону. Або подивимося, що буде гарно тягнутися. Можливо, щось з цих виберемо на цю сторону. І таким чином ми вже сформували. Тобто з кожної частини рукава йде по одній лозі, або по дві, для того, щоб їх закласти. В подальшому, я думаю, що ми знову ж таки оновимо ці всі старі рукави на ось такі молоді. Ми стараємося раз в 2 роки, як відстрілює кущ, оновлювати ці всі лози. Ось, наприклад, Рембо. Нам вдалося також його сформувати в 4 рукава. Лоза гарно визріла. Ми зараз відміряємо на ось цю площину і залишаємо приблизно ось сюди. Це буде раз рукав, як гарно зразу лягає. Це буде другий рукав, який буде на цю сторону площини. Ми його отут ще дріт буде і будемо формувати на цю сторону. І також обрізаємо приблизно ось так. І ці два рукави ми будемо вкладати один рукав на цю сторону, другий на цю. І також відміряємо образно, де тут буде дріт, і залишаємо приблизно метр 50, метр 20. Ось, кидаємо, він прекрасно лягає.
Чудово, коли кущ правильно формується і лози виростають там, де потрібно. Його потім легко вкривати, і він не проблемний. Ось кидаємо лози, і наш кущ Рембо гарно лягає що на цю сторону два, що на цю. Ось стару деревину ми видаляємо і переходимо зразу ж до Албіки, нашого гіганта. Цьогоріч тут достатньо рукавів. Все сформовано. Знову ж таки, щоб на цю сторону поставити один рукав. Ми його вибираємо на ось цю бруньку. Далі ось цей, який буде гарно лягати по цю сторону. Ми вибираємо плюс-мінус 1,50 м. І те ж саме з другою стороною. З другою стороною, от, наприклад, якщо дивимося по рукаві, йде дві лози. Ми їх на підсилену ланку, а ось цей, який йде також з цього самого рукава, ми вже видаляємо. Ось цей рукав у нас лишній. А тут буде в нас підсилена ланка з двох рукавів. Ось приблизно йдуть сюди. І ми його ось так обрізаємо раз. Цей же самий так самісінько. Ось так. У нас є дві лози. Це в нас окрема лоза, яка піде на іншу сторону шпалери. Ми її витягнемо сюди, на цю сторону. З цією. Ми її також обчищаємо від тих всіх пасинків. І, в принципі, нам довжина тут якраз має бути достатньо, така, як вона є. Цю лозу ми залишаємо такою ж. Так, ці ми пообстригали. І ось ця велика. Ми її теж відміряємо плюс-мінус сюди до краю. І все. І далі кидаємо для укриття. І як ви бачите, і цей кущ гарно укриватиметься. Він елементарно лягає на землю і без проблем. Зараз також покажу ще ці дві лозинки.
Ох, яких проблем діставати. Раз. Два. Вони також гарненько лягають. І такий кущ буде також приємно укривати. Він гарно лягає на землю і нічого не тріщить. Зробимо канавки ось тут і гарненько вкриємо землею. Це ж ми обов'язково покажемо. Дякуємо за перегляд, дякую, що додивились до кінця. Ставте обов'язково вподобайку та підписуйтесь на наш канал Деревосад та Виноград. Будемо вдячні за ваші коментарі та поради.